Добрий день. Ну що, прийшло время, як ти казав, обкатувати мотора. <clears throat> Ору. Хто як обкатує? Я обкатую так. В крайній мірі буду так обкатувати. В оранці. Нагріваю там його до 50, до 60, зараз холодно, градусів 5-7 морозу. Ох, яка вітрака. Не знаю, чи тут буде що чути. Трохи сховаюсь тако. Шторкою, коротше, регулюю. Бачу, що 60, там тако чуть-чуть шторку опустив. Ну, приблизно 50-60 температуру просто так. Що я кажу за цю обкатку так, бо я що? <clears throat> Я працював механіком і збирав китайські мотоцикли. Я їх зібрав, не знаю скільки тисяч, ну трохи зібрав, можете повірити. І якщо якийсь косяк був по новому мотоциклу, якщо десь <clears throat> появлялось, то це був косяк виключно в тому, що його просто перегріли. Перегріли, лопло кольцо, перегріло, щось там ще, ну, в основному 90, скажімо так, 5% це перегрів. Я маю в виду новий двигун. От. Ще якісь там 5% це, ну, якийсь брак може заводський чи ще щось таке <clears throat> в цьому плані. От. Що тут можна розказати? Бачите, вже поміняв помпу, купив. Китайська помпа. Пересверлював її по отворах. Не сходиться вона по отворах. Прийшлось пересверлювати. З виду ніби та сама. З виду ніби та сама. Але по факту, ну, 2 мм не сходиться. То я два отвори пересверляв, просто більшу в діаметрі дирку зробив і все. <clears throat> І вона стала. Що тут ще можна розказати? Бачите, воздухан поставив юмезовський. Ось так. Зварив такі переходники. Труба з нержавейки в мене валялась. Беріг собі колись. Ця труба мені колись на заводі зробили з нержавейки на МТшку. У мене таких дві труби, ще одна лежить, то я може її буду доточувати, ну буду бачити.
От. Стартер спокійно, 12 вольт спокійно взагалі крутить. Це такі шики ще висять, я ще <laughs> проводку треба наперед підключити. Крутить спокійно, легенько, завівся з полутика. Хоч і було там 7 чи скільки, чи 8 градусів морозу, да? Але що я мелю? Коротше, я заляв, правда, гарячу воду. Не кип'яток, но гарячу нагрів у баняку. Заляв, правда, на декомпресорі помаслав трохи, щоб пішло масло. Ну так, разів 3, там по секунд 5, мабуть. От, щоб тиск був, щоб пішло масло, коротше, в той. І тоді завіз. Ну, завіз так, з полутика. От. От так. Ще що я купив? Ще ж я казав того разу, винта в мене вирвало. Оце такого винта купив, бачите, хвальоного. Ну він дійсно мощний. Той, що в мене рідний був, ну такий <laughs> з виду як дитячий проти цього. От. Бляха, дійсно виліз, холодно так. Так, що ще? Зараз приїду додому. Там мене просили по поводу рульового цього розміри циліндра. Зараз приїду, візьму штангель-циркуль, зміряю, доставлю відео. А взагалі за мотора скажу, йо-моє, ну просто як тих два в кучі старих. Я, звісно, не пробував тут. Це вже 50 сотих виорав там. Ну, я не спішу, скажімо так, обкатую. Там, потихеньку на першій повзаю, але пробував пройтись разів два на другий. Ну він не чує. Реально, що не чує. Три корпуси. Ну, взагалі. Просто ляля. Не зрівняєш. З тим двигуном просто небо і земля. От. Ну, це таке. Буду потихеньку. Що в мене цих городиків хватає. То поки це сьогодні морозець, завтра земля не промерзла взагалі. Оце там 2 сантиметри зверху.
Якраз добре. Це так мілко, бо, бачите, перший раз йшов, то. Ну, я глибоко й не ору, там 20, більш не ору, це точно, а то й 18. Ну все. Вже в строю, тьфу-тьфу-тьфу, щоб нічого не. Ну, ще моменти тут деякі подороблюю, звісно, не без того. Оці, там повирізав оці кришки бокові, треба ставити. Це я так бігом хватив, думаю, бігом же ж треба попробувати, як воно. По коробці. По коробці кажу, по сцепленню. Оце як зразу включаєш передачу, то харчить. А потім там без різниці легенько включається все. Без питань, як ти казав. От. Що, показати? Покажу. Кстати, там писали, вібрація дуже, да? Чи що? Ну, не знаю. Я особо такого і не відчув різниці. Є трошки, але не дуже. Все, будемо работать. І так, це мене там чоловік питав розміри циліндра. Сам шток 30. Циліндр 60. От. А ход штока, я не знаю, я рулеткою був міряв, то мені здається, що десь 30 сантиметрів. От. Оце я комплектом купляв колись. Значить, дозатор це вже зараз цей китайський стоїть 160-й. Коротше, десь виворот руля, оце один круг і колеса вивернуті. Бистро, ну мені нравиться. Той, що у мене був, я не знаю, там він щось не написано. Чи він 140-й, чи він який там, ну, менший, ніж цей. Там треба було крутити, задовбуєшся. А це, ну, один оберт і колеса повернуть. Коротше, так.